Привітики, мої ріднесенькі! Сьогодні в мене лимонно-манний пиріг. Це моя розробка. Манник – це, звичайно, класичний, але в новій інтерпретації. Заливка в мене йде а-ля згущенка із цедрою лимона, яка заливається і пропитується пиріг. Е, новий смак. Прикрашати можете, як вам подобається, але дуже смачно. Манник сам по собі смачний, плюс заливочка, дуже аромат лимона подобається. І присмак, звичайно. Стакан цукру, все класично. Стакан манки. У мене тільки триста мілілітровий, тому я насипаю менше. Ванілін або ванільний цукор, дрібка солі, у мене така дебела. Кефір або в моєму випадку мацоні, тому я його скрізь використовую, але й на кефірі раніше робила. Знаєте, що виходить також дуже смачно, але мені на мацоні все дужче подобається. Перемішаємо, хай манка набухає, а тим часом будемо робити заливочку нашу. Підливку, заливку, не знаю. Це я так придумала і мені дуже подобається. Щоб не молоком заливати, а таким смачненьким. Так, сто грамів цукру, ванілін. Каструля в мене п'ятилітрова, щоб його швиденько зварити. Чим більша площа, тим краща випаровуваність буде. Пів літри молока. На кінчику чайної ложки соди. І потім я ще не показала, у нас як п'ять минут прокипить, ще раз на кінчику соди ми вкидаємо, перемішуємо, ставлю поки що на малий огонь і натру цедру лимона. Цедра одного лимончика, всипаю туди. Вже аромат на всю хату. Жду, поки закипить, щоб не прогавити. Звісно, воно не побіжить, ну не потрібно каструлю замазувати. Так, прокипіло в мене п'ять хвилин. А це вже я вкинула ще раз соду, це вісім хвилин у мене прокипіло. Уже загустіває, ну ще парочку хвилин і буду виключати. Дуже густе не потрібно, тому що воно випаровується моментально. Так, в принципі, так воно повинно кипіти, вже готова заливочка.
Ще б дві-три хвилини і була б біла згущ-, згущенка. Отак я білу згущенку варю. Коричневу, звичайно, по-другому, а біла вариться дуже швидко. Особливо, коли мала кількість молока. Все. Я виключаю. Хай трішки вихолоне. Це я перелила півлітрову банку, щоб було зрозуміло, скільки випарувалося. Зосталося десь триста мілілітрів в мене, враховуючи сто грам цукру і півлітри молока. Так, вертаємося до нашої заготовочки. Потрібно два яйця. <clears throat> У мене одне яйце ціле і осталося два білки, я самсу робила, тому все туди висипаю. Неважливо, раніше, як дуже скрутно жили, то і без яєць пекли цей пиріг, і було дуже смачно. Тому, в принципі, не обов'язково. Просто на ложку дві менше муки додати. Муки за двічі ввожу туди. І плюс розпушувач для тіста десять грамів. Звісно ж, добре перемішуємо, щоб не було у нас неперемішаної муки. Добавляю та, що залишилась мукичка, і все вмішую. Тим часом у мене розтоплюється масло. Ну, я масла не беру дорогого. Це в мене або спред, або маргарин є, хто б там що не писав. Або самий дешевший спред, все рівно, що те двадцять одну гривню у нас коштує, що те. Дія одинакова, тому нічого дорогого не купляю. Останній раз в мене був маргарин, цей раз спред купила, тому все дешевенько. Формочку е, застеляю пергаментом, змазую масличком, яке в мене залишилося там після введення в тісто. І буду робити бортики з фольги, щоб тісто по бокам не прилипло, тому що нам потрібно буде заливати його. Ну, це не обов'язково. Це так, це особисте, кому як подобається. Як завжди, все <laughs> роблю вечором пізно, тому я його буду оставляти, він буде гарячий, буду оставляти його на ніч просто на столі. Та і все. Як спечеться, заллю його, а потім вже зранку витягну і в холодильничок. Якось так. Духовка в мене вже розігрівається сто вісімдесят градусів. Тому висипаємо форму і трішечки його там перемішаю, якщо буде повітря, щоб воно вийшло від тіля. Та і вирівняти його також потрібно.
Ну, от і все. Вбираю пергамент. І поки він гарячий, я буду його заливати. Перед цим добре його поштрикаю, прямо як решето зроблю, щоб наша заливочка добре і рівномірно пропиталася. Звісно ж, це не молоко, так зразу воно різко не впитається, але воно впитується вся. І, можливо, і навіть, дивіться, яка, ну, вона ще гаряча, така, тепла. Звісно, можна і більше зробити. Буде він сочніший набагато, так що дивіться. Я б навіть рекомендувала, тут у мене місто є, я на слідуючий раз зроблю більшу заливку. Оце на слідуючий день заливочка впиталася. Вранці я його розрізаю до сніданку, до чаю. Лимон пахне. Тому, ріднесеньки, рекомендую, як варіант щось розбавити, тому що, як би ти що не любив, все рівно воно все приїдається. Тим паче, що швидко, тим паче, що е, економно. А тому дякую, хто додивився до кінця і хто буде готувати. Вдалої вам випічки і смачного. Всім пока!